Джерела повідомляють, що Збройні сили України, які діють на Курщині, взяли під контроль селище Краснооктябрське. Таким чином, сухопутне сполучення із південним берегом річки Сейм у Глушковському районі Курщини повністю перерізане.
Зеленский свора верит, что ВСУ смогут добиться успехов в Курской области, если получат разрешение на применение дальнобойных западных ракет вроде французских «Скальп» или британских «Storm Shadow».
Вийти звідти російські підрозділи тепер можуть або по понтонних переправах, або просто перепливши річку. Що стосується понтонних переправ, то вони постійно знищуються. І у росіян тепер буде два шляхи. Перший – здатись в полон, а другий для них буде жахливим, оскільки вони всі будуть знищені. Нагадаємо, що угрупування, яке зараз опинилось в оперативному оточенні, складає близько трьох тисяч військовослужбовців.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що виходимо в нову стратегію війни.
Отож.
І е, зрозуміло, що ворог неочікувано таких ударів, які ми сьогодні провели по Курщині. От, передбачає, що ми проводимо якраз багатопланову операцію і будемо задіяти нові резерви, нові сектори відповідно нанесення ударів. Це буде дезорієнтувати противника і розпорошити його сили. Зрозуміло, що перші навіть дні, особливо коли ми зайшли на Курський напрямок, і президент Путін, і його оточення дуже були потужно здезорієнтовані щодо наших дій. От, не знали, як відпрацювати свої е, дії щодо протидії нашої, так сказати, і е, потужної операції, а з іншого боку, як підготувати резерви. От, е, було заявлено про те, що формується антитерористична операція, але це не рівень військової операції, яка забезпечує стратегічний захист. Тому сьогодні вже орієнтовано Міноборони Росії, Генеральний штаб з застосуванням якраз потужних ударів ракетними системами, безпілотниками, відповідно авіації і передислокації ряд військових підрозділів з Харківського, Запорізького напрямку, з Калінінграда, от, для того, щоб посилити угрупування на Курському напрямку. Але і це не спасає, тому що там немає відповідно потужних сил, які б мали бойовий досвід, які могли здійснювати ефективні протидію нашим військам. Зрозуміло, це нам позитив. Ми сьогодні розширюємо зону і контролю. В першу чергу ми орієнтуємося, що це створена буферна зона, яку хотів Путін створити на території України сто кілометрів. Ми, як правило, діємо на упередження зараз і створюємо цю буферну зону на території Росії. Це один із стратегічних напрямків. Сьогодні ми перспективу будемо інших територій, на окупованих територіях з метою е, не розпорошення сил противника і знецінення резервів, але й проведення операції по звільненню нашої землі. А це майбутні перспективи цього і майбутнього року. Я думаю, що в цих умовах Росія буде задіяти новий ресурс. Ми знаємо, що вона генерує ракетні системи, які давно не використовуються, балістичні ракети, дрони в великих кількостях. Це може бути сотні ракет, які вони е, дійсно готують для нових пусків. Ми знаємо, що воно запускало ста ракет в вирішальні періоди, але це не стандартна яка ситуація, коли вони е, вже групують великі ударні групи, і це дійсно створює для систему е, і необхідність захисту і для військових, і особливо для наших міст і сіл. Це для е, Збройних сил України дуже потужний виклик буде, і особливо для нової системи П П О. І тут важливо ж те, що ми отримаємо додаткові засоби і системи Петріот, п'ять штук нових, і Айріси, і САМП-Т, і інші е, вже тактичні системи, які будуть забезпечувати відбиття тих ракет. Але кількість – це дійсно небезпечно. Я думаю, що ми в цій ситуації будемо протидіяти не тільки на території України, а в першу чергу наносячи удари на території Росії. Це по аеродромам, які являються носіями і ракет стратегічного, і тактичного рівня. Це, відповідно, склади боєприпасів, ракети, кабів, пускові установки шахедів. Це самий ефективний спосіб нейтралізації якраз військової потуги, щоб ці удари, які вони планують, вони не були реалізовані. З іншого боку, це потужні удари на секторах, щоб ворог не мав перспектив генерувати сили краще і вогневі засоби в конкретному секторі, перебуваючи як на Покровському напрямку, на в інших секторах, вони противника змушують їх перекидати сили з основних напрямків. Це одна із буде потужних складових, що ми будемо проводити удари в секторах, і це буде дозволяти не тільки розпорошити сили противника, а мати вже тактичні спочатку, а в перспективі стратегічні успіхи по звільненню території. Оце сьогодні е, такий розклад, який наступив е, в стоянні щодо можливого використання. Тобто е, тактичні озброєння Путін готовий використовувати. А щодо ядерних, тут він неодноразово вже повторював, і Медведєв якраз намагався розшифрувати, що готовність застосувати тактичну ядерну зброю, а проти наших союзників балістичні ракети – це вже глобального рівня. У цій ситуації ми передбачаємо, що всі країни світу, особливо ядерного клубу, проти застосування ядерної зброї, тому е, такі сценарії, які буде Путін, ну, розгортання, наприклад, або підготовки до пусків, вони під контролем і країн-учасниць ядерного клубу, країн НАТО, і Путін попереджений про наслідки, тому що такі ситуації будуть проведені як контрпопередження, а тоді контрудари або удари в відповідь. А це вже масовані удари, які можуть привести до глобальної катастрофи і війни.
В цій ситуації не залишиться ні росіян, ні європейців, ні американців, ні китайців. Тому всі країни зацікавлені, щоб Росія не була ініціатором якраз ядерних використань, навіть тактичного рівня. Путін про це знає, він неодноразово отримав не тільки конкретні попередження з боку С Ш А, Британії, Франції, ядерних е, країн, але й з боку Сі Цзіньпіна, Китаю, Індії, Бразилії, е, Туреччини, ряд інших партнерів, які сьогодні опираються в технічному, економічному, фінансовому плані. От, зрозуміло, що і сам не є самовбивцем, тому що, що вижити їм практично буде неможливо. Тому ми е, передбачаємо, що такий формат загроз буде, він буде грати на грані фолу, але разом з союзниками будемо попереджувати можливе я по Україні як тактичного рівня, а щодо інших країн це глобальні стратегічні засоби, це ті, які загрожують світовій цивілізації. Тут вже будуть задіяні всі ресурси країн світу, не тільки країн НАТО, яких Путін являє, вважає основними противниками. Тому я думаю, що сценарій ракетний глобально рівня зіграний, рівня дійсно без ядер намагатися, але протидія до того і в процесі, якщо вони в крайньому випадку будуть здійснювати такі операції, ми все-таки будемо нейтралізовувати такі позиції.
Пане Микола, а як ви вважаєте, а чому російське керівництво наразі так нежваво відтягує свої війська з Донецького напрямку, з, зі сходу України? Зрозуміло, що ми не очікували, що відтягнуть всіх, так? Але бодай якусь більшу частину. Путін не хоче показати, що події на Курщині все ж таки це серйозно, тому він так собі відтягує війська. Чи він і не сприймає Курщину як серйозну загрозу для своєї стабільності і для стабільності власного авторитету на Росії?
Краматорськ, ну, Покровський напрямок, Часів Яр і рухатися далі по, по розширенню зони якраз ведення активних бойових дій. Так не виходить. Ми в окремих місцях якраз ведемо такі, знаєте, маневрену боротьбу, відходимо, але наносимо по цим місцям, де вони зайшли, потужні вогневі удари.